Вітаю! Вечір суботи, восьме серпня. На часі підсумки тижня. На початку короткий огляд головних тем нашої програми. На Новгород-Сіверщині тривають жнива. Розпочався і сезон збирання врожаю на присадибних ділянках. В неділю будівельники відзначатимуть своє професійне свято. Новгород-Сіверський райагролісгосп нарощує темпи виробництва. Відбулось засідання експертної групи з питань виконання закону України щодо декомунізації. Відсьогодні розпочався сезон полювання на пернату дичину. Ставлення українців до військового збору неоднозначне. Відбулись суттєві зміни у нарахуванні матеріальної допомоги по тимчасовій втраті працездатності. Сьогодні відзначають День фізкультурника. Жнива на Новгород-Сіверщині тривають тільки півтора тижні, проте вже зібрано близько третини ранніх зернових. Незважаючи на деякі труднощі, збиральна кампанія в районі проходить досить добре і врожайність культур краща, ніж у попередніх роках.
Чимало людей не любить спеку, проте це найкраща пора для жнив. Аграрії це добре знають, тому намагаються скористатися цими теплими сухими днями та якомога швидше зібрати врожай. Зранку й до пізнього вечора на полях працює техніка і новгород-сіверських аграрних інвестицій. Це підприємство на Новгород-Сіверщині обробляє найбільшу площу землі з-поміж інших сільгоспвиробників району. Цьогоріч в аграрних інвестиціях було посіяно близько трьох тисяч шестисот гектарів пшениці, і саме зараз йде активне збирання врожаю цієї культури.
Почали ми відповідно з полів, які дозріли першими, це більш піщані ґрунти в районі Дігтярьовка. Почали ми там поле, ну, сто вісімдесят гектарів убрали, п'ятдесят п'ять і дев'ять центнерів ми отримали, можна сказати, не на кращих землях. Зараз ми вбирали на кіровських землях поля, ну, в середньому зараз ми вбираємо по шістдесят центнерів, виходить. Одне поле ось дало сто двадцять три гектари в районі сімдесяти, сімдесят центнерів.
Зараз на полях аграрних інвестицій залучено одинадцять комбайнів та десять одиниць автомобілів. Невдовзі очікується приїзд ще додаткової техніки. Тож завершити збирання врожаю в підприємстві планують до п'ятнадцятого серпня. За словами Анатолія Миколайовича, суттєвих проблем під час жнив немає. Техніка гарна, ціна на пальне на рівні минулого року. А от вартість послуг та добрив значно зросла.
Послуги збільшились відповідно до долара.
І, відповідно, збільшилися мінеральні добрива в два рази, засоби захисту рослин збільшилися також. Чому? Навіть більше як в два рази, тому що засоби захисту рослин закупляються в доларах. Вони були в доларах і є в доларах.
Цьогоріч жнива розпочалися із запізненням, каже начальник агропромислового розвитку райдержадміністрації Володимир Радченко. Погода не сприяла дозріванню зернових, тому жнива розпочалися лише в кінці липня.
В цьому році зернових в районі посіяно двадцять сім тисяч гектарів, але ранні зернові займають чотирнадцять тисяч сімсот дев'яносто гектарів. Це озимі культури, озима пшениця і озима жита дванадцять з половиною тисяч займають, до тисячі гектарів ячменю і тисячу двісті гектарів овсу. Це такі ранні зернові культури.
На сьогодні в районі зібрано вже тридцять два відсотки озимих культур. Як каже Володимир Михайлович, цьогорічний врожай кращий за попередні роки, в середньому сорок один центнер з гектара. Загалом збиральна кампанія проходить добре, проте є і деякі труднощі.
Із особливостей таких, то багато посівів, е, вилягло від дощової і, е, погоди і вітру, повилягали, тому затрудняють збирання зернових, комбайни йдуть дуже повільно. На сьогоднішній день у районі працює залучених комбайнів, крім своїх двадцять один своїх у господарствах, залучено вже двадцять вісім комбайнів, і ще будуть комбайни, до десятка комбайнів залучених.
Сезон збирання врожаю розпочався. Чи сприятливою була погода цьогоріч та що очікують люди від врожаю на своїх городах? Подробиці в наступному сюжеті.
Погода цьогоріч влітку була непередбачуваною, дощі щедро заливали новгород-сіверську землю. Тож люди чекали на хороший врожай, якщо не всіх сільськогосподарських культур, то огірків вже напевно. Та чи виправдались їх очікування?
Дуже мало. Дуже зовсім. Якщо у тому році багато їх було, то у цьому ось раз у три дні я можу вибрати одну корзиночку і все. Зато багато врожаю яблук, сильно багато, да. Сильно груш багато, слив багато, вишень було дуже багато. Треба всього заготовити.
А з консервації щось робили вже?
Все, все робимо. Це закривали огірки у почилі, і тещин язик закривали, і так огірки, компоти, і варення. Сім'я велика, треба.
Ганна Сергіївна розповідає, що у неї також невеликий врожай огірків, але жінка пов'язує це з іншим.
Я б сказала, що на городі красивого, вот такого пестрого, так як ті годи, нічого нет. Огірков вчера только выбрала так банок на три. Только начали цвесть огурцы эти.
Ну, пошла посмотрела, вот столько завязи много, вот такие вот маленькие. И много так, я думала, что там кто знает, сколько огурцов будет. Сейчас пошла на тот рядок посмотрела, нет огурцов, два огурчика. Наверное, что экология этого.
Часто.
Может, и то, что Васильковым горела нефть тадик.
А от картопля цього року дійсно порадує своїм врожаєм. Як зазначає Наталія Василівна, щоб вона дійсно родила, треба підібрати такі сорти, які найбільше підходять для нашої місцевості та ґрунту.
У нас багато сортів, сортів п'ять, мабуть, і вся по сортах хороша. Білороса, і сіфра у нас дуже хороша, і серпанок, і карера. Ось я дома копаю, так дома хороша.
В неділю будівельники відзначатимуть своє професійне свято. На сьогоднішній день ця галузь економіки в Новгород-Сіверському районі занепадає. Тоді як ще десять років тому обсяги роботи, що виконувало новгород-сіверське підприємство ВАТ «Новгород-Сіверська П М К вісімдесят шість», були найбільшими по області. Вже близько двох років ВАТ «Новгород-Сіверська П М К вісімдесят шість» не працює. Раніше це будівельне підприємство виконувало найбільші обсяги робіт по всій Чернігівській області.
Был очень большой рост э, по сравнению даже с Черниговской областью. Э, Работали не только в Новгород-Северской, работали в Сумской области, в Черниговской области, в Чернигове и во многих районах области.
П М К вісімдесят шість налічувала близько трьохсот чоловік, пригадує В'ячеслав Кауфман. Нашим новгород-сіверським будівельникам довіряли найважливіші об'єкти Чернігівщини.
Все объекты были очень интересные. Конечно, П М К занималась и промышленным, и гражданским строительством. Строили много жилья, переработка, тот же самый Новгород-Северский мясокомбинат, Чайкинский мя- мясокомбинат. Строили совместно с австрийской фирмой. Безусловно, и строительство, и ремонт строительства школ, и первой школы, и школы-интерната, капитального ремонта.
Найвагомішою роботою, якою пишаються працівники ВАТ «Новгород-Сіверська П М К вісімдесят шість», є реконструкція Спасо-Преображенського монастиря. Наразі він є перлиною не лише Новгорода-Сіверського, а й всієї України. Роботи було багато, пригадує В'ячеслав Маркович, бо доводилося піднімати все майже з нуля. Наразі будівельна галузь на Новгород-Сіверщині занепадає.
Инвесторов очень мало. Те, которые хоть на сегодняшний день вкладывают деньги в развитие, безусловно, в первую очередь Украины, Новгород-Северского в частности. Но, я говорю еще раз, будем надеяться, что с развитием Украины, с развитием края Новгород-Северска будет у нас развитие, будет строительная отрасль развиваться, и также сам будет развиваться П М К. Есть э, школы, учебные заведения по населенным пунктам, если в городе, скажем так, в хорошем состоянии, то по селам То, что касается Гремяча, доделать ремонт Дегтяревки, Орловки, опорных школ, там надо вкладывать очень хорошие, большие средства. Ну, с реформированием будем надеяться, что в громадах будут свои средства, не только надеяться на державу, но уже за счет собственных средств выживать.
Напередодні Дня будівельника В'ячеслав Кауфман всіх працівників цієї галузі привітав з професійним святом.
Всем хочу пожелать в первую очередь здоровья, особенно пенсионерам. Тяжелое сейчас время, надо выживать, и им самое главное, в первую очередь, здоровье. Всем остальным будущим поколениям строителей, самое главное, наверное, чтобы были инвесторы. Инвесторы, которые были бы с деньгами. Ну, а строители, строители, они были, есть и будут, и они не подведут и вс- выполнят все объемы, которые перед ними поставлены. Потому что если строительный комплекс работает, за ним тянется сорок-пятьдесят смежных специальностей. И от этого всегда говорилось, если с- что-то строится, значит, страна развивается. На сегодняшний день, увы, у нас есть какой-то момент остановки. Но будем надеяться, что в перспективе будет хорошее развитие строительства.
Новгород-Сіверський райагролісгосп взяв курс на розвиток і тримає його вже не один рік поспіль. Темп росту до попереднього року складає сто сімдесят відсотків. На досягнутому не зупиняються. Загалом діяльність підприємства направлена на зростання обсягів виробництва. Більше про роботу співробітників райагролісгоспу в наступному сюжеті.
Взяли курс на розвиток і тримають вже на один рік поспіль. За перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року Новгород-Сіверський районний дочірним підприємством «Новгород-Сіверськ райагролісгосп» вироблено товарну продукцію на суму більше вісімнадцяти мільйонів гривень. Крім того, на сьогоднішній день підприємством сплачено податків та обов'язкових платежів до державного та місцевого бюджетів більше сорока мільйонів гривень. Забезпечує підприємство місцевим видом палива, дровами шкільні заклади району та ФАПи. Більшість продукції йде на експорт.
Реалізовано продукції на дев'ятнадцять тисяч, дев'ятнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. В основному ми працюємо з зовнішнім ринком, який складає сімдесят вісім відсотків. Підприємство прибуткове за перше півріччя склало три мільйони триста тисяч гривень.
На досягнутому на підприємстві не зупиняються, шукають ринки збуту, розширюють підприємство. Два роки тому збудували гараж для ремонту великої техніки, зараз зводять приміщення для сушки деревини. Працює на підприємстві сто тридцять дві людини. З дві тисячі четвертого року задіяний в роботі лісгоспу Юрій Дикий. На роботу ходить з задоволенням.
Работа нормальна, устраивает.
Зарплата. Ну, у нас э, зарплата и аванс, ну, ежемесячно. Коллектив у нас, э, ну, як кажуть, сплоченный, ну, нормальные мужики, можно работать.
Щороку дочірнє підприємство «Новгород-Сіверський агролісгосп» дбає про майбутнє лісового фонду. Роблять нові насадження, проводять догляд за лісовими культурами.
В цьому році посаджено сімдесят чотири гектара лісу. Також проведено е, уходів сто тридцять шість гектарів. Е, У повному обсязі виконано протипожежні заходи.
Загалом діяльність підприємства направлена на зростання обсягів виробництва.
Відбулося засідання експертної групи з питань виконання закону України щодо декомунізації. Основними завданнями групи було напрацювати історичну базу даних для зміни топоніміки міста на українську згідно з історичними чи архівними даними. Більше в наступному сюжеті.
Днями в міській раді відбулось засідання експертної групи, яка була створена для належної реалізації закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, а саме для обговорення та надання пропозицій щодо перейменування вулиць, площ та інших об'єктів топоніміки міста. До цієї групи входять історики, краєзнавці, депутати міської ради, громадські активісти. В ході засідання було визначено вулиці, які будуть перейменовані. Таких нарахували сорок п'ять та одинадцять провулків та одна площа Леніна. Попередньо планується змінити назву вулиць Карла Маркса на Губерську, Свобода – Мала Воздвиженська, Ворошилова – Заручейська, Революцію – Ярославська. І це не весь список. Щоб змінити назву вулиць, провулків, необхідно дослідити їх, аби вибір був історично обґрунтований. На цьому наголосив заступник міського голови Павло Плотніков.
Знайомлячись з топонімікою Новгород-Сіверського, хочу відзначити, що ми маємо тисячолітню історію наше місто, ми маємо дуже унікальну і дуже своєрідну топоніміку, назви вулиць, провулків, урочищ, площ. І якщо піднімали історичні назви цих вулиць центра, то ну, зовсім по-іншому звучить це, інше звучання.
Краєзнавець Анатолій Федірко вніс свою пропозицію. Оскільки місто Новгород-Сіверський древнє, то треба в назвах вулиць відобразити всі епохи історії України. В свою чергу приватний підприємець Ірина Гусак акцентувала увагу присутніх на документах, що вказують на назви, які були раніше. Дану тему обговорюватимуть на наступному тижні. Після того, як визначаться з назвами, її розглянуть під час громадських слухань.
З восьмого серпня починається сезон полювання на пернату дичину. Де, як та за скільки коштів ви можете придбати дозвіл та картку відстрілу, дивіться далі.
Через декілька днів настане довгоочікуване для більшості чоловіків відкриття сезону полювання на пернату дичину. За словами директора мисливсько-рибальського підприємства «Новгород-Сіверське» Віктора Овчиннікова, саме восьмого серпня з шістнадцятої години вечора офіційно можна полювати на птицю. Але тим, у кого є всі на це необхідні документи і хто вчасно придбав разову або сезонну картку відстрілу, яка цього року коштує вісімдесят гривень на один день та триста тридцять гривень на весь сезон полювання.
Открытие охоты на пернатую дичь в наших угодьях начинается в эту субботу, восьмого августа в шестнадцать ноль ноль. И будет продолжаться до пятнадцатого ноября этого года. Охотничьи дни – суббота, воскресенье, среда, а для охотников, у которых есть собаки леговых пород с документами, и четверг еще дополнительный день. Какие должны быть документы у охотника? Это удостоверение охотника, вот эта контрольная картка, нарушение правил охоты и добытой дичи. Членские взносы должны быть проплачены этого года, пятнадцатого. Естественно, должно быть разрешение на ношение, хранение оружия в порядке, не просроченное. Для члена УОР сезонная стрелочная карточка стоит триста тридцать гривен, разовая восемьдесят. Для нечленов УОР, это есть люди, которые имеют только посвідчення мисливця, мы тоже допускаем их к охоте, но только разовые стрелочные карточки сто шестьдесят гривен на один день охоты.
Якщо у мисливців є можливість, то потрібно брати з собою собак, адже це справжній помічник на полюванні, зазначає Віктор Овчинніков.
Охотничьих собак, я уже повторяюсь, надо применять на охоте и обязательно. Потому что собачка все-таки помогает добыть подранков, помогает найти дичь. И поэтому, конечно, требуются паспорта, но мы уже таких жестких мер не применяем, там у кого их нету. Но есть собачка нормальная, охотничья, пускай человек охотится, это первый помощник на охоте.
Також він нагадав про значне підвищення штрафів за незаконно вбитого звіра.
Недавно изменение таксы за нанесение ущерба охотничьему хозяйству. За лося незаконно уничтоженного семьдесят пять тысяч гривен, за кабана и косулю тридцать три тысячи, есть там и по десять тысяч, утки по тысяче гривен какой-то вид, если он не краснокнижный вид, конечно, краснокнижный там вообще отдельно, там предусмотрена уголовная ответственность.
З серпня минулого року щомісяця півтора відсотка своєї зарплати українці віддають на потреби армії. Проте ставлення людей до цього військового збору неоднозначне. З одного боку, гроші армії дійсно потрібні, а з іншого, чи дійдуть вони справді до військових, невідомо.
Вже рік, як в Україні діє військовий збір. Спочатку цей вид податку був встановлений тимчасово з третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року і до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Проте цей збір діє і до сьогодні.
Платниками військового збору є всі фізичні особи, які отримують доходи на території України.
Об'єктом оподаткування військовим збором є доходи, а саме заробітна плата та інші доходи, які отримує, які отримують фізичні особи. Нарахування і перерахування військового збору здійснюють роботодавці або податкові агенти. Ставка по військовому збору півтора відсотка від суми нарахованого доходу.
Нараховані кошти надходять до державного бюджету України, тому думки новгород-сіверців щодо цього виду податку різняться. Деякі сіверяни вважають, що майбутнє їх грошей невідоме, інші ж кажуть, що цей збір необхідний і повністю довіряють владі.
Якщо підуть кошти куди треба, потрібен. Ну, якщо йдуть не знати куди, ну, якщо треба, ми для цього не, ж- не, ко- не, жал, ну, не коштів не, не жаліли, тому що це треба.
Если б я точно знала, что оно попадает этим бедным военным, так мне не жалко даже и больше.
Я, наприклад, якби вірю, що йдуть по приз- за призначенням ці кошти. Ну, надіюсь, так, що йдуть туди.
Не жалко цих коштів?
Ні. Ви знаєте, навіть навіть ніколи думка така не появляла, що їх жалко. Ну, я просто вірю, я довіряю <laughs> уряду, що йдуть за призначенням.
Та незважаючи на різне ставлення наших земляків до цього збору, кошти всі платники податку сплачують справно. І за рік з нашого району до держбюджету України надійшла досить кругленька сума військового збору.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік перераховано майже півтора мільйона військового збору. В середньому за місяць перераховується десь близько ста шістдесяти — ста сімдесяти тисяч військового збору.
Відбулись суттєві зміни у нарахуванні матеріальної допомоги по тимчасовій втраті працездатності. Зокрема, відтепер лікарняні листи вже сплачуються за всіма календарними днями, включаючи святкові та неробочі. Раніше враховувались лише робочі дні. Як ще змінився порядок обчислення лікарняних і декретних, про це в наступному сюжеті.
Починаючи з четвертого липня поточного року діє новий порядок обчислення лікарняних і декретних працівникам. Відтепер лікарняні листи оплачуються за календарними днями. Відповідно, і розрахунок середньої заробітної плати проводиться за календарний день.
Середньоденна заробітна плата обчислюється шляхом ділення нарахованої за дванадцять календарних місяців заробітної плати на кількість календарних днів зайнятості у розрахунковому періоді. Раніше були робочі дні. Із розрахунку виключаються дні тимчасової непрацездатності, тобто коли людина була на лікарняному листку, відпустка з вагітністю та пологами, відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного та шестирічного віку за медичним висновком та відпустка без збереження заробітної плати.
Згідно зі змінами, розрахунок лікарняних відтепер здійснюється на підставі кількості всіх календарних днів, враховуючи і святкові, і неробочі. Раніше оплачувались лише робочі дні.
Сума декретних, лікарняних та оплати перших п'яти днів непрацездатності за кошти роботодавця обчислюємо, помноживши середньоденний заробіток на кількість календарних днів, які підлягають оплаті за листком непрацездатності, та обов'язково у відповідності до стажу особи, який нараховується лікарняний. Святкові та неробочі дні з розрахунку не виключаються.
Окрім того, для нарахування по листку непрацездатності зараз вже беруть дванадцять місяців. До цього розрахунковий період був вдвічі менший, тобто півроку.
Якщо застрахована особа пропрацювала менше дванадцяти місяців за останнім основним місцем роботи, розрахунковий період визначається за фактично відпрацьовані місяці з першого по перше число. Якщо застрахована особа пропрацювала менше одного місяця, тоді у розрахунок беруть фактично відпрацьовані календарні дні. І якщо страховий випадок настане в перший робочий день, середня заробітна плата визначається за тарифною ставкою чи посадовим окладом.
Варто також зазначити, лікарняні листи, які були відкриті до четвертого липня, тобто до того часу, як набрав чинності новий порядок обчислення, розраховуються ще за старими правилами.
Літо – час для відпочинку, зміцнення імунітету та загартування. Саме в літній період діти найбільше фізично активні. Вони грають в різні ігри, займаються спортом, купаються на водоймищах. Але з настанням навчального року рухова активність більшості школярів зводиться до мінімуму. Допомагають школярам поповнити брак фізичного навантаження уроки фізичної культури. Але не всі учні охоче йдуть на заняття, і лише справжній фахівець своєї справи зможе не тільки зацікавити робити фізичні вправи, а й прищепити любов до спорту. У другу суботу серпня вже тридцять п'ятий рік поспіль відзначається День фізкультурника. Це свято поєднує всіх тренерів, вчителів фізкультури, спортсменів і всіх тих, хто обирає здоровий спосіб життя.
В Новгород-Сіверській гімназії номер один займаються фізичним вихованням підростаючого покоління п'ять вчителів. Результат їх роботи очевидний. Уже протягом багатьох років про спортивні досягнення учнів гімназії знають як в районі та області, так і в Україні та поза її межами. Плідна робота у напрямку розвитку спорту, фізичної активності, пропаганди здорового способу життя не залишаються поза увагою людей, зацікавлених у здоровому, сильному поколінні. В цьому році Новгород-Сіверська гімназія номер один стала переможницею двох престижних конкурсів. За зайняте перше місце у всеукраїнському конкурсі «Клич друзів. Граймо разом» навчальний заклад отримав сучасний спортивний майданчик від фонду «Кличко». Також на обласному етапі всеукраїнського огляду конкурсу на кращий стан фізичного виховання в загальноосвітніх навчальних закладах Новгород-Сіверській гімназії не було рівних.
Было много вопросов, мы отвечали на эти вопросы. Э, И вот буквально уже в начале лета стало известно, что мы э, по области заняли первое место.
Значит, вопросы были разнообразные, там касается и от территории, которую занимает на спортивной площадке, и сколько детей занимается, и сколько уроков, и сколько всего, э, достижения.
Звісно, значні результати у спорті – це заслуга як дітей, так і вчителів, що люблять свою справу.
Я занимался легкой атлетикой в нашем Д Ю С Ш. Всегда мне нравилась физкультура. Ну и как-то вот решилось, решил поступать. Поступил, отучился. Вот работаю с первого же дня я тут в этой школе.
Геннадій Порига говорить, що за понад двадцять років роботи вчителем фізичної культури жодного разу не пошкодував про обрану професію, адже улюблена справа приносить не тільки задоволення, а допомагає самому залишитись у формі.
Нравится, потому что хочется видеть э, лю- детей здоровыми, а в будущем и, и людей наших здоровыми. Хочется же, это же дети, это будущее. Хочется, нравится все, самому все время быть, так сказать, э, в форме, на острие, так сказать, всегда. Я и в футбол с ними поиграю, и в волейбол, и там где-то побегаю, еще то еще. И как-то вот оно, и, и сам себя лучше чувствуешь, и пример как бы подаешь уже, стараешься, чтобы, ну, пример в этом деле большое дело. Вот. А вы можете? Так могу. Вот. И тогда уже <laughs> авторитет, и они понимают, что это все-таки нужно.
У цей день вшановується пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона. У цей день бояться грози. Хто на палія Пантелеймона працює, у того гроза спалить хліб. У цей час розпочинається і ранній листопад у берези, ходять за лікувальними травами і корінням. Наші пращури помітили, якщо птахи перестають співати, незабаром буде негода. Якої ж погоди очікувати на Новгород-Сіверщині завтра, дізнаєтесь за мить. На цьому наш випуск завершується. До наступної суботи. Приємного всім відпочинку і лише гарних новин.